Всім привіт! Рада вітати. Ну що, хотіла одне зняти, а вийшло зовсім інше. Дев'ятого зранку встала, дивлюсь, моя бандитка, дівчинка моя, робить кубло. Там килимок сох, вона його стащила, притащила до себе загородку, робить кубло, кублиця. Думаю, ну, значить, вже готується до опоросу. То я поїхала швиденько в місто купити окситоцин, бо ж знаєте, як, як воно є, так воно не знадобиться, а як нема, так може і знадобитися. Думаю, ну, поїду куплю, приїхала, потрогала її за сосочок, молочко вже пішло. Думаю, ну все, дві-три годинки і почнемо пороситися. Зараз одразу зніму, все покажу, як це буває у свинки, до чого готуватися. Поки взяла тряпочки, поки налила собі водички, щоб хоч ручки помити, приношу, а тут же й поросятко лежить. Ну, ось так все і почалося, а потім завертелося, закрутилося. І не встигла я нічого зняти, та й не хотілося. Переживала дуже, як завжди. Народилося в нас десять поросяточок. Якось перше легко вийшло, потім довга перерва була така вже за півгодинки, мабуть. Я так переживала, думала, доведеться у свинку лізти. Але потім пішли вони. Одне поросятко закрутилося за двох інших, і вони три один за одним вийшли. Потім знову ми перепочили трошечки з півгодинки, потім ще чотири і на останочок ще два. Так що ось, народилися в нас маленькі, я ними опікуюсь, дуже переживаю. Я знаю, що не всі переживають, хтось там а, більш спокійніше до цього ставиться, але я ось така, <laughs> нікому не раджу тако, такими бути, так за все переживати, це все ж таки природа. Але я ось така і ще з собою борюся поки що. Дуже за всіх переживаю. І знаєте, виявляється, не дарма. <clears throat> Одне поросятко у мене тут бігало, свинка мені тут чудила. Вона якось трошки змінилася в мене від останніх, від останнього опоросу. То була така спокійна дівка, що хочеш роби, дітей бери. А в цей опорос вона щось мені... Ой, добре, розкажу. Я все чесно розказую. Ніякої там картинки красивої не роблю. Просто як є, так є. Вона перестала вивертати вим'я і лягає весь час на один бік. І тому на десять поросяток ледь-ледь приходиться п'ять сосків. Це дуже погано, вони не доїдають. От одненьке в мене бігало-бігало, тикалось-тикалось, нема було його чому їсти.
І сьогодні я зранку зайшла, а воно під лампочкою лежить. Лампочку я вішаю не тому, що холодно, а так вони знають своє місце, вони там можуть сховатися, щоб свинка їх не придавила. Вони взагалі не давлять, але ж, знаєте, вона велика, вони маленькі, усіляке може трапитись. То вони там ідуть і там відпочивають. Заходжу, а воно лежить. Ну, думаю, спить. За півгодинки зайшла, воно так само і лежить. Всі пішли їсти, вона кормити лягла, а воно лежить. То я його забрала додому і зараз вигодовую його вдома. Вже години як три. Ой, це важко, одразу скажу, поросяток вигодувати важко, особливо маленьких. Якщо їм хоча б є вже тиждень, то одне діло. Воно вже саме бере там пляшечку, все. А коли воно таке маленьке, коли йому там або тільки народилося, або там перші дві доби, то важко. Майже силком доводиться запихати йому ту соску або шприцем годувати. Але воно було дуже голодненьке. Я зараз покажу його. Нічого страшного, просто воно дуже-дуже худеньке і слабке. Буду намагатися врятувати, бо я вже сьогодні і плакала над ним. Ну, так у мене відбувається. Я так ставлюся до них дуже, дуже-дуже. І себе поки що не можу з цим перебороти. Ну і свинка в цей опорос мені, як я пішла забирати поросятко, то вона взагалі спокійна. Ну, можу заходити її, там гладити, десь поросятко почепити на цицьку. А сьогодні вона мені щось ледь не вкусила. Показала мені, що вона хоче мене вкусити. Набичилася, пішла на мене і так рот відкрила і за ногу взяла. Вискакувала я з сараю дуже швидко, бо дуже переживала. Але зараз зовсім заспокоїлась. Я не знаю, що це на, на неї так впливає. Ну, теж можна зрозуміти. Десять дітей народити одним разом, то важко. Може, стрес, знаєте, у свинки. Може, ще заспокоїться. Бо взагалі-то вона в мене спокійна. Ось така в мене тут малеча лежить. Це хлопчик-кабанчик. Такий малесенький. Оце його я вигодовую. Пляшечку йому налила з гарячою водичкою. Ось тут сховала.
І він так до неї линув, а зараз йому, мабуть, потеплішало, він відповз. Така малеча, їх годувати потрібно, ну, багато, тридцять-сорок разів на день. Вони зовсім потрошечку їдять, там по п'ять мілілітрів, ну, може десять то максимум, але дуже часто. І тому, якщо поросятко пропускає годування, то це, ну, летально для нього може бути. А так як йому не вистачало, я бачила, він бігав, кружляв, йому то цицька не дістанеться, то дістанеться, але порожня, то він не може дістати, бо свинка погано вим'я вивертає. І йому не вистачало, і це у нього може бути і зневоднення, і просто він може бути голодний. То треба підгодовувати. Звичайно, ну, можна лишити все, як є. Це буде природній відбір, лишаться не всі, але мені кожне поросятко дороге. Не тому, що я його можу продати там за гроші, ну просто <laughs> ось так я до цього відношуся, мені шкода. Воно маленьке, та й великого шкода. Мені хочеться, щоб з усіма все було гаразд. То зараз будемо підгодовувати. Спочатку годувала ось так, коров'яче молоко, жовток з курячого яйця, краплинка солі, краплинка цукру і пару краплинок риб'ячого жиру. Звичайна дитяча пляшечка. Сиділа, плакала над тим поросям. У чоловіка нерви здали, щоб я не ридала, ото сльози не лила. Поїхав, купив мені спеціальне молоко для поросят, якою відгодовують малечу. Буду зараз розводити, пробувати годувати. І пляшечку спеціальну для тварин, для відгодовування. Буду пробувати відгодовувати цим. На запах воно є як престарт, такий самий запах у нього. Ну і таке на колір не дуже. Ось ми і їмо. Хоч потрошку, но треба поїсти. Щось там плямкає. Може, зручніше йому з цієї пляшечки, тут такий сосочок видовжений. А з дитячої, може, не так зручно. Ну, щось плямкає. Воно слабеньке, але вже як я погодувала його два рази, то він вже ставав.
Попісяв і знову ліг відпочивати. Але їсть. Будемо дивитися, що далі. Ну, можу сказати, що більше, ну, краще він їсть, ніж молочну суміш, ну, ніж те, що я йому робила сама з коров'ячого молока. Цю суміш він їсть якось краще. Може, тому що з іншої пляшечки. Збоку отак заводжу сосочку йому, щоб попадало куди треба. Бо писочок такий довгенький, воно ж маленьке ще. Може не дістатися куди потрібно. І так ніби ми їмо. Я вже не так переживаю, що він хоча б поїсть, хоч ситий буде. Ось так ми поїли і встали. І встали, і щось шукаємо. Моя заєчка маленька. Таке малесеньке. Ось так всівся. Ну, а тут у нас ось тиха година. Одразу видно, ось дивіться, яке поросятко. Воно таке все гладеньке, реберця не стирчать, хребет не стирчить, нормально. А ось це ось теж якесь маленьке. Треба зайти його спробувати теж підгодувати. Так, ну когось відловила, погодувала. Дивіться, які вони маленькі, оце їм доба. А воно вже відійшло і пісяє, щоб не ходити в туалет там, де вони сплять. Маленькі, а вже розумненькі. Так, звісно, якісь більш великі такі, кругленькі, якісь більш худенькі. Ті, що худенькі, відловила, підгодувала трошки. Хтось хотів, комусь запхала, але трошечки все ж таки підгодувала. І що, будемо далі зростати. А тут ось наступна дівка в мене готується до опоросу. Мабуть, завтра або післязавтра. Ми чекаємо. Вона вже дуже кругленька, дуже дівчинка кругленька, дуже їй вже важко. Ми замінили їй підлогу, зробили дошки, поклали, щоб не було мокро, щоб було сухенько. І тут вона спочиває, вже готується. А тут у мене інші малі. Дивіться, що робиться. Чекають на банні процедури. Їм спекотно, то вони хочуть, щоб їх пополивали.
Вони вже не такі малі. Знаєте, як то буває, як народиться менша дитина, то старша вже й вроді нібито не зовсім дитина. Так ото і в нас. Народилися малі, і ті вже ніби не малі. Ось так гарно, так? Спекотно свинкам, хочуть душик. Так, поки на все добре, піду займатися справами, бо свинки добре, а хатні справи ніхто не відміняє. Так само і прання, і прибирання, і поїсти треба зготувати. Так, малеча, все одно ви моя малеча. На все добре, до нових зустрічей!